Йому робили трепанацію, зараз він в тяжкому стані. Тому моліться, будь ласка, візьміть на молитву, тому що це дуже важливо підтримати. Про те, про що ми кажемо, підтримати. Підтримку ми можемо казати молитвою в даному ділі. Тому надія на Божу справедливість і мир, вона завжди. Амінь. Що ми можемо, як ми можемо бути духовною підтримкою? Декілька аспектів. Перше, молитва. Що може віруюча людина? Молитися. Хай це не буде там, знаєте, якась там гаряча така, довга. Хай вона буде коротка, але щира. Щира молитва. Доторкніться до людини. Може, не треба фізично торкатися людини, але доторкніться до нього своїм серцем. І скажіть два-три слова благословіння його життя. Ваша молитва може все перемінити в його житті. Амінь. Ви в це вірите? Я в це дуже істинно вірю. І наша молитва, тобто не підіть, ви зустріли якусь ситуацію. Будьте готові на цю молитву. Коротку, щиру. Господи, благослови цю людину. Господи, вилікуй, підтримай. Ви знаєте, через ваше ходатайство Бог зробить такі обставини в його житті, що він буде мати підтримку. Чого? Того, що ви взяли, піддержали руки ангелів, руки Божих людей, яких Бог використає для його життя. Якщо не вас, то вашу молитву він зробить плідною. Друге. Слово. Підбадьорення для тих, хто втратив надію. Якщо ви чуєте, що людина втратила надію, це не важливо, віруюча та людина або не віруюча. Ваш брат це з церкви чи сестра, чи це людина, яку ви зустріли там на роботі, ваш якийсь там, знаєте, колега. Нема різниці. Якщо людина втратила надію, унилий дух суше кості. Приходить унилость, приходить, знаєте, нема перспективи у людини. Він не дивиться за обрій, в нього нема бачення зовсім. Ця людина просто опустила руки, розслабила коліна. Він в такому розслабленому состоянии. Слова надії підкріплять його. Він стане твердо на ноги. Ага. І так може бути. Він підніме руки для того, щоб щось робити.
Третє. Діла милосердя. Ну, це вже відносно обставин. Це допомога чи пораненим, чи переселенцям, чи дітям, чи якимсь уразливим категоріям нашого суспільства. Ми маємо орієнтуватися на місці. І при тому, як універсальний солдат, ми маємо бути людиною, яка розуміє, що Господь від нас на даний час потребує. Четверте – це співчуття без осуду. Людина вам довірила, або ви не довірила, ви стали свідком якихось там подій. Не осудити. Оце важливо. Не осудити. Не побачити цьому якесь погане зразу, знаєте? Оце перше наше враження, воно і зробить в нашому житті дальші, наші якісь поступки. Тому що осудити це дуже, дуже просто. Побачив, сказав, поставив клеймо. Все, ви більше не повернетесь до цієї людини серцем. Почути і зробити співчуття. Я співчуваю тобі. Я хотів би бути з твоєї сторони, і я тебе розумію, я співчуваю. Не треба казати, не треба вже нагромождати в його голову, що там він такий, чи не такий, чи він в тій, чи він підходить до нас, чи не підходить. Не треба з вашої висоти роздивлятися людину і вже робити якісь, знаєте, висновки про цю людину. Просто зрозуміти. І про це Галатам казав в шостому розділі апостол Павло. Носіть. Що? Тягари один одного. Так, що ви зробите? Виповните закон Христів. Оказується. Для того, щоб виповнити закон Христов, не потрібно там, знаєте, десь там драбину поставити, як Іаков, лізти в небо, там, якісь такі супер-супер. Неси тягарі. Неси тягар. Якщо у людини є на серці тягар, зніми цей тягар. Допоможи, розділи пополам. Зроби так, щоб людині було від цього добре.
Тому, знаєте, війна, вона може розділити країни, багато чого, але вона не здатна розділити нас від Бога. Ніякі обставини. Павло перечисляє, нічого, ніщо не може нас відділити від любові Божої. Це дуже важливо нам пам'ятати самим. І Івана Христос каже, послання Івана, у світі будете мати скорботу, але будьте відважні. Чому? Тому що я переміг мир. Я переміг світ. В чому стоїть сьогодні цей стержень? Христос переміг. І для мене Його перемога набагато більше, ніж навіть мої якісь там, знаєте, перемоги. Тому що я розумію, якщо Він переміг, то я переможу точно. Тому що з ним. А якщо без нього, то які там мої перемоги? Тож наша духовна сила у ньому, у Господі. І коли ми підтримуємо один одного, коли ми молимося, коли ми віримо, коли ми все це бачимо, ми стаємо свідками Божої слави в нашому житті, в житті тих людей, з якими ми працюємо. Амінь? Амінь. Хай Бог сьогодні прославиться. Я всіх люблю, хай Бог дає нам розуміння, що ми живемо в дуже відповідальний і важкий період життя нашого. В кінці кінців війна скінчиться. Все це безглуздя піде з нашої землі. Але нам сьогодні треба бути відповіддю для нашого світу. Для нашого світу. Я кажу про той світ, який навколо нас крутиться. Ми живемо в якомусь світі. Не в світі взагалі, а навколо нас є життя. І в цьому житті, в цьому колі життя, ви якраз свічка, яка світить дуже гарно в цьому світі. Хай Бог благословить і хай ніколи не згасне це світло. Амінь. Давайте піднімемося і помолимося. Господи, у цей важкий час ми благаємо Тебе, зміцни серця наших воїнів, утіш тих, хто плаче. Дай мудрість керівникам і наповни наш народ світлою надією. Нехай Твій мир, який перевищує всяке розуміння, перебуває в наших серцях. Ми шукаємо Тебе, Господи, просимо Твоєго благословіння і Твоєї сили. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу! Боже, дякуємо Тобі за слово, яке Ти нам дарував, Господь. Дякуємо за Твоє, Господь, наше натхнення, Господь, яке Ти даєш, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цю їжу, яку Ти даєш, Господь. І ми дякуємо, Господь, за Твій подвиг, Господь, який Ти зробив на хресті. І ми будемо зараз прославляти Тебе і співати, Господь. Алілуя, Господь. Слава Тобі, Господь.
Бог світ так полюбив, Сина він за нас віддав, хто повірить йому, не загине, життя вічне отримає. Бо світ так полюбив, Сина він за нас віддав, хто повірить йому, не загине, життя вічне отримає. На Христа тримаюся, Господа тримаюся, лиш любов мене спасла, кайдани всі розбила. Бо світ так полюбив, Сина він за нас віддав, хто повірить йому, не загине, життя вічне отримає. Я чекатиму Христа, довірюся Його словам, по Спасений я по милості, я звільнений. Бог світ так полюбив, Сина він за нас віддав. Хто повірить йому, не загине, життя вічне отримає. Бог світ так полюбив, Сина він за нас віддав. Хто повірить йому, не загине, життя вічне отримає.
О, великий Боже, о, прекрасний Боже, дякую Тобі, Господь, за ту кров, що пролилась, Господь, щоб ми сьогодні стояли, Господь, славили Тебе, Господь, такі чудові, красиві, просто улибалися і піднімали руки до Тебе, Господь. Дякуємо Тобі, Ісусе.
Ціна кров Христа відкупила нас, Ісусу за все хвала. Підкоряюся лиш Тобі, Христос, Ти спас мене, Господь. Ціна кров Христа відкупила нас, Ісусу за все хвала. Підкоряюся лиш Тобі, Христос, Ти спас мене, Господь. Бог світ так полюбив,
Дякую.
Сина він за нас віддав. Хто повірить йому, не загине, життя вічне отримає.
Хто повірить?
Хто повірить йому, не загине, життя вічне отримає.
Дякуємо, Боже. Дякуємо, слава.